Привіт, синьо-білі вболівальники! Останні заяви нашого тренера Олександра Шовковського привернули увагу української преси. Під час прес-конференції після поразки від ЛНЗ Черкаси його прямо запитали, чи відчуває він, що має щось нове запропонувати «Динамо», і його відповідь була досить загадковою. Тож підпишіться на канал, поставте лайк і давайте розберемося, що насправді сталося. Все почалося з того, що журналіст запитав, чи не відчуває Шовковський, що досяг своєї межі з командою. Відповідь тренера була короткою, але сповненою змісту. З усією повагою, те, що всередині мене, завжди залишиться всередині мене. Протягом усієї моєї футбольної кар'єри я ніколи не говорив про свої почуття. Це сталося лише після, наприклад, завершення моєї кар'єри гравця. Іншими словами, Шовковський чітко дав зрозуміти, що не має наміру виставляти на показ свої емоції, і що він зберігає повну зосередженість на роботі навіть після негативного результату. Варто нагадати, що «Динамо» програло ЛНЗ Черкаси з рахунком 1-0 на стадіоні імені Валерія Лобановського у 12-му турі української прем'єр-ліги. Несподіваний результат, який викликав занепокоєння серед уболівальників та преси. Попри це, Шовковський продовжує висловлювати впевненість і показує, що він все ще вірить у потенціал команди, але його слова залишили питання, яке повисло в повітрі. Чи відчував він тиск, чи просто захищав роздягальню від зовнішньої критики? А ви, вболівальники синьо-білих, що ви думаєте про відповідь нашого тренера? Чи є у нього ще багато чого запропонувати «Динамо», чи настав час для змін? Залиште свою думку в коментарях нижче, я хочу знати, що ви думаєте про цей етап розвитку команди. На цьому закінчу і побачуся в наступному відео. Слава «Динамо»!